Філіп Інгрем, полковник армії Великої Британії, у відставці, вітаю в нашій програмі, полковнику Інгрем. Приємно бути з вами. Міністр транспорту Росії Роман Старовойт застрелився через кілька годин після того, як його звільнив Володимир Путін. Він був губернатором Курської області до травня 2022 року, і це схоже. Перше самогубство російського урядовця з часів розпаду радянського Союзу, що насправді зараз відбувається в Росії. Я думаю, це ще один симптом того, що Путін зачищає всіх, хто, на його думку, з ним не згоден. Зазвичай вони починають мити вікна на 9 або чотирнадцятому поверсі Хмарочоса, але забувають, що олігархи не вміють це робити. Вони забувають, що вікна відкриваються і з них можна випасти. Ми бачили, як десятки людей випадали з вікон і вилітали з задніх частин своїх швидкісних катерів чи вниз зі сходів. а це перше самогубство. Цілком очевидно, що ті, хто не згоден з Володимиром Путіним, хто має щось проти того, куди він хоче рухатися, хто намагається зробити потенційно розумні пропозиції щодо війни, в кінцевому підсумку так чи інакше гине. Боюся, це стандартна російська тактика. А також цікаво, що два джерела повідомили Ройтерс, що колишнього губернатора Романа Старовойта підозрювали у причетності до схеми розкрадання мільйонів доларів, призначених для оборони кордону в Курській області, тому самому регіоні, де Україна проводила свої наступальні операції крім того, вторгнення України також посилило контроль за тим, як Старовоїд керував безпекою кордонів? Також його заступника звинуватили у корупції, пов'язаній з фортифікаційними спорудами в Курській області. Чи розглядаєте ви це як меседж російським чиновникам російським олігархам про корупцію, пов'язану з війною в Україні чи бачите ви, що Путін намагається надіслати цей меседж, що не можна потурати цій корупції пов'язаній з війною в Україні? Так, Важливо не заборона корупції, а щоб вона йшла правильно. я вважаю, що всі в керівництві або армії Росії причетні до корупції. але коли ця корупція призводить до чогось, на що Путін хоче покласти провину, то відповідальним стає той, хто на горі, він і стає цапом відбувайлом. І я думаю, що так сталося і тут. Корупція є невід'ємною частиною того, як працює Росія, як політично, так і на всіх нижчих рівнях. Розглянемо також військові розрахунки Володимира Путіна. Російський диктатор Володимир Путін упевнений, що оборона України може зруйнуватися найближчими місяцями. Вважають люди близькі до Кремля. Повідомили New York Times яка ваша реакція на готовність Путіна не лише захопити ці чотири регіони але й на здібності Путіна та його впевненість у здатності російської армії спричинити колапс української лінії фронту? Я думаю, що у Путіна була хибна впевненість, що все в обороні України ось ось зазнає краху. Ми бачили це, коли він напав на Київ. Він очікував, що українська влада здасться. Він очікував, що український народ капітулює, а його армія просто зайде. Щоразу, коли були обстріли навколо Бахмута, він очікував, що українська оборона просто тоді розвалиться. Володимиру Путіну розповідають, що він хоче почути, і він вважає, що його армія сильніша, ніж є насправді. Зараз вони чинять величезний тиск на українську оборону. Це безсумнівно, але якою ціною? З військової точки зору тактика полягає в обміні простору на час. Тож, коли українські війська відходять ще до того, як зазнають великих неприйнятних втрат, вони залишають цей простір. Але цей простір заповнений тисячами загиблих російських військових, яких використали як гарматне м'ясо під час атак на українські позиції. І тоді Україна робить те саме на наступній лінії оборони. А потім, як ми бачимо на різних ділянках по той бік лінії фронту, Україна виявляє слабку позицію, де Росія не може вести свої війська і контратакує та відвоює в деяких випадках ту територію, яку Росії вже вдалося захопити. Україна може проводити такий вид оборони набагато довше, ніж Путін може продовжувати постачати війська, які дорогу йому коштують, але він все одно вірить, і в нього є ця зарозумілість. І ми бачимо це не лише в тому, що відбувається на передовій, а й у деяких заявах, з якими він виходить, геополітично заявляючи про відносини з ЄС, зі Сполученими Штатами та все інше. У нього є така пиха, яка і стане його загибеллю? З вашої точки зору, які основні причини такої зарозумілості Путіна і його помилкової впевненості в здатності захопити всю Україну, принаймні захопити ці чотири регіони до кінця цього року, як повідомляло агентство Bloomberg? Якби ми знали справжні причини, могли б краще використати ситуацію. Але якщо подивитися на диктаторів в історії, Гітлер є ідеальним прикладом. У нього була схожа пиха. Він вірив, що нацистський режим Німеччини все ще може перемогти, навіть коли союзники вже висадилися в Нормандії і увійшли до континентальної Європи. А з сходу наступали росіяни. А він все ще вірив, що німецькі військові можуть перемогти. У такому ж становищі перебуває і Путін. Він перебуває у Бульбашці, адже вважає, що російські військові не можуть програвати і тому повинні перемагати. Він чує заяви від Дональда Трампа про те, що США обмежили постачання зброї Україні, і сприймається як знак, що Україна не матиме зброї для самозахисту. Він чує заяви китайців, які кажуть, що не можуть допустити, щоб росіяни програли, і це ще більше підбадьорює його. А також його близьке оточення буде давати інформацію Володимиру Путіну про те, що він хоче почути, а не справжню правду. Бо якщо вони скажуть правду, то можуть випасти з 14-го поверху, покінчити життя самогубством або станеться щось інше. Давайте також розглянемо нещодавні висловлювання Дональда Трампа щодо Путіна. Президент США Дональд Трамп у вівторок заявив, що Володимир Путін закидає США своєю маячнею. Ми чуємо багато маячні від Путіна. Він дуже люб'язний з нами, але це пусті слова. чи вважаєте ви це найбільшим проривом у мисленні Дональда Трампа щодо війни в Україні, щодо його стратегії? Я бачу в цьому прорив. Дональд Трамп нарешті починає розуміти те, що всі ми вже давно знаємо, що Володимир Путін маніпулює ним. Він грає з ним, як гросмейстер Шпигун, ким він і є, і маніпулює Дональдом Трампом, щоб той у багатьох аспектах виконував бажання Путіна як от відсутність підтримки України та політична плутанина, яку він сіє по всьому світу. Дональд Трамп прокинувся сьогодні. Чи залишиться він пробудженим до завтрашнього дня? Це вже інше питання, тому що Трамп часто змінює свою думку. Але Я боюся, що Дональду Трампу вже набрид конфлікт між Росією та Україною. і він може використати своє усвідомлення намірів Путіна як привід, щоб ще більше відсторонитися. я не думаю, що він збирається повністю відійти, але я думаю, що він може трохи більше дистанціюватися від активної участі та спроб досягти якоїсь форми мирної угоди. Крім того, за даними CNN, Дональд Трамп на закритій зустрічі зі спонсорами минулого року розповів, що якось пригрозив Путіну цитую розбомбити до біса Москву», згідно з аудіозаписом, який отримало CNN. Яка ваша реакція на це і що ви думаєте про терміни цієї публікації цього витоку? Адже це було опубліковано через кілька днів після того, як Трамп зробив перші різкі заяви, зауваження на адресу Володимира Путіна. Я вважаю, що момент, обраний CNN, був вигідним і продуманим. У них була ця інформація, і вони скористалися можливістю після слів Трампа для збільшення масштабів розголосу. Ми називаємо це клікбейтом у їхньому матеріалі. і це дуже актуальна історія, і вона продовжуватиме набирати обертів. Звичайно, Дональд Трамп називає CNN фейковими новинами, тому це не мало б на нього сильно вплинути. Але самі меседжі важливі, чи сидить Володимир Путін і слухає це не знаю, адже з Москви не надходить нічого, щоб свідчило про те, що він починає усвідомлювати, що Дональд Трамп не підтримує його так, як раніше і якби я був Володимиром Путіним і все правильно читав, я б зараз дуже переживав. Дональд Трамп заявив, що розбомбить до біса Москву. він діє імпульсивно. Він використовує мову, яка навмисно підбурює багато речей, які він робить. І цікаво, що ми бачимо, як він використовує все більш недипломатичну мову, навіть для провідних засобів масової інформації щоразу, коли говорить про Іран та Ізраїль, а також про потенційний зрив перемиря, яке було між ними. Він лаявся на камеру, що дуже не схоже на Дональда Трампа і дуже не схоже на будь-якого світового лідера. Крім того, президент США Дональд Трамп заявив NBC у четвер, що він уклав угоду з НАТО, згідно з якою США відправлятимуть зброю Україні зі всього альянсу, і що НАТО заплатить за цю зброю на 100%. Як ви оцінюєте цю велику ще одну угоду, укладену Трампом і союзниками по НАТО. Це угода, що ймовірно сподобається Трампу, і це не є чимось незвичайним. під час Другої світової війни Сполучені Штати постачали зброю Великій Британії та іншим союзникам через угоду про ленд-ліз. Ми розрахувалися по ньому лише десь у другій половині ХХ століття. Отже, ви знаєте, Сполучені Штати відомі тим, що просять платити за те, що вони постачають. і звісно, ми мали всю цю суперечку навколо Дональда Трампа, який обурювався через те, що Джо Байден нібито дає Україні все безкоштовно і називав якісь абсурдно завищені суми. Це була далеко не та зброя та боєприпаси, які постачали Сполучені Штати. Але все для Дональда Трампа має перед собою знак долара. з точки зору міжнародної спільноти це хороше рішення, якщо країни НАТО, які мають можливість, пропонують фінансувати поставку американської зброї Україні, що допомагає зберегти статус кво та підтримку США. Також президент США Трамп заявив у понеділок, що планує відправити в Україну додаткову оборонну зброю. Президент Трамп використав це словосполучення, це слово оборонна зброя. але, за даними Ексіос, також в рамках цієї великої угоди між США та НАТО в Україну може бути поставлена не лише оборонна, а й наступальна зброя які шанси, що США нарешті дозволять постачання не лише оборонної, а й наступальної зброї в рамках цієї угоди? Я вважаю, що найкраща форма захисту це напад, і тому Дональд Трамп використовує такі слова. Зброя, яка завжди поставлялася, буде поставлятися і далі. Бронемашина це оборонна зброя. Вона захищає війська на передовій від ураження ворожою артилерією. Якщо в цьому бронетранспортері є ще й башта з гарматою і протитанковою зброєю, його можна використовувати і для наступальних цілей. Дональд Трамп може назвати це обороною. Я думаю, що дві важливі речі, які повинні надійти від Сполучених Штатів для України, перша це ракети протиповітряної оборони Патріат, тому що це єдині, які можуть впоратися з російськими гіперзвуковими ракетами та з деякими балістичними ракетами. А друге, це подальший доступ до американської розвідки для ціленаведення, щоб західна зброя, яка постачається, все ще могла покладатися на американські дані, що дозволило б Україні точно вражати російські військові цілі, Я думаю, що європейська оборонно-промислова база швидко активізується, щоб почати заповнювати нестачу боєприпасів і артилерійських снарядів. І якщо Америку вдасться тримати на своєму боці і продовжувати постачати цю зброю ще рік півтори, то Європа зможе заповнити прогалину, якщо Америка вирішить зовсім вийти з гри. Я також хотів би почути вашу оцінку цього інциденту з припиненням постачання зброї в Україну. Міністр оборони Хехсет не поінформував Білий Дім до того, як минулого тижня санкціонував паузу у постачанні зброї в Україну, повідомляють джерела CNN. Ви справді вірите, що Хехсет діяв самостійно, коли призупиняв цю поставку зброї в Україну? Я думаю, що на це є дві потенційні відповіді. По перше, так, під міг діяти самостійно. Ми знаємо, що він дуже проти постачання американської зброї Україні він ще більше налаштований проти, ніж Дональд Трамп був до цього. І це могло бути його рішення сказати: ні, ми більше не постачаємо. Однак я вважаю, що більш ймовірний сценарій полягає в тому. Що після внесення останніх поставок до комп'ютерних систем постачання США спрацював якийсь сигнал, який повідомляє, що наші національні запаси стають за низькими, і потрібно переконатися, що ми замовили більше, перш ніж вони надійдуть. Мофодекамі червонопропорцева позначка спрацювала. Відправлення призупинили без погодження з Білим домом через відсутність підтвердження нових поставок тож це міг бути під хехсет, який намагався перевищити свої повноваження і не повідомити про це Білий Дім але швидше за все, це людина нижчого рівня, яка реагує на щось, де комп'ютер сказав ні. Як тільки білий дім дізнався про це, я думаю, Дональд Трамп був збентежений. І він зробив заяви, які свідчать про те, що він скасував це рішення і що продовження потоку зброї триває. А між тим, це дозволило Росії скористатися плутаниною в інформаційній сфері. Але Я не думаю, що це матиме величезний вплив на те, що Україні потрібно для захисту. наразі він йде зі сполучених штатів. Чи не здається вам, що ще однією причиною такого розвитку подій може бути відсутність чиновників з національної безпеки в Білому домі через те, що США зараз не мають свого радника з національної безпеки і нормально працюючої ради національної безпеки? Можливо. Я думаю, що в Білому домі бракує координації діяльності. Дональд Трамп приймає всі рішення. Членів його кабінету запрошують лише для формального затвердження рішень Дональда Трампа. Але також є такі, як хехсет з міністерства оборони США, який є цікавим персонажем. Він не з тих, хто має досвід, щоб керувати таким великим відділом. Він не розуміє, як працює політика, і тому міг наївно прийняти це рішення, не узгодивши його. Я не думаю, що в уряді США існує справді узгоджена координація, яка б забезпечила таке ухвалення рішень, на яке ми очікували б від країни такого рівня настільки послідовне і злагоджене, як хотілося б. І тому виникла плутанина. І в майбутньому вона буде. Володимиру Путіну це подобається, і він намагатиметься створити якомога більше плутанини в майбутньому. На жаль, всі решта, зокрема Україна, страждають, коли відбувається ця плутанина, тому що ми не знаємо, чи отримає Україна те, що їй потрібно для самозахисту, чи ні. І це те, що я думаю, нам просто доведеться усвідомити, змиритися і спробувати пом'якшити іншими способами протягом усього часу, поки Дональд Трамп є президентом. Також обговоримо законопроєкт про санкції проти Росії. сенатори США Лінці, Грем і Річард Блюменталь заявили, що цей законопроєкт про санкції може бути підписаний, може бути введений і може бути прийнятий вже цього місяця в липні. А також президент США Дональд Трамп підтримує цей законопроєкт. Чи очікуєте ви позитивного результату цього процесу голосування в конгресі? І чи очікуєте ви, що Трамп підпише цей законопроект, цей документ? Я так вважаю, але я трохи вагаюся сказати, що це так, тому що я думаю, що підтримка в конгресі та Сенаті справді є. Дональд Трамп цього тижня підтримує цю ідею. наступного тижня він може змінити свою думку. Як ми бачили на прикладі тарифів, він завжди стверджує, що щось станеться, тому що намагається укласти угоду. Ми знаємо з риторики, яку він використовував щодо Володимира Путіна та Росії, що він хоче бізнес угод з Росією. Він хоче знайти якусь форму економічної співпраці. І тому, якщо Володимир Путін простягне руку і спробує щось запропонувати, то я думаю, що цей законопроект про санкції може просто знову зникнути на деякий час. у Путіна є пиха, і він не збирається йти на контакт, бо вважає, що здобуде перемогу військовим шляхом. Це дійсно турбує Дональда Трампа. Дональд Трамп не розуміє тих, хто не хоче укладати угоди, реальні чи уявні, оскільки більшість його бізнесу год серйозно не сприймаються і не приносять хорошого бізнесу для США. Давайте розглянемо нашу останню тему на сьогодні: Китай. ви згадували про нього вже у попередніх відповідях. Міністр закордонних справ Китаю заявив дипломату ЄС, що Китай не може прийняти поразку Росії у війні проти України, бо це може дати США змогу сконцентруватися на Китаї. Яка ваша реакція на це? Так Китай дуже стурбований політикою США. Якщо ви подивитеся на деякі заяви, які Дональд Трамп робив, коли вперше прийшов до влади про Канаду. Про Панаму і про Гренландію, то все це стосується руху товарів з Тихого океану в Атлантику і в Сполучені Штати. Це був рух Китаю, чи то через північні маршрути, чи через Арктику, оскільки глобальне потепління відкриває деякі арктичні шляхи, чи через Панамський канал, де Китай мав дедалі більший контроль над доступом до обох сторін Панамського каналу та транзитом через нього. Дональд Трамп заявив, що Китай і Південно-Східна Азія є його пріоритетом. І, звичайно, Китай, друга за величиною економіка світу, має амбіції стати найбільшою економікою світу, витіснивши Сполучені Штати. Тому Китай буде дуже задоволений усім, що відволікає дипломатичний фокус США, політичний і військовий фокус від зосередження на тому, що Китай намагається посилити свій тиск навколо Тайваню. І тому ми маємо такі заяви від китайських офіційних осіб, незалежно від того, чи будуть вони активно щось робити, чи ні для подальшої підтримки Росії, наприклад, надавати Росії китайську зброю або війська. Я думаю, що Китай на цьому зупиниться, тому що вони будуть стурбовані введенням західних санкцій проти них. Зараз Китай насолоджується дешевою російською нафтою та іншими природними ресурсами, що надходять з Росії. і це вони отримують від відносин з Путіним. Китай намагається грати в обидві сторони і бути розумним. І це може спричинити збої, бо Китай посилює свій вплив у Південно-Східній Азії, Південній Америці та Африці. Китай діє на перспективу, а Сполучені Штати відштовхуються від будь-якого рішення Дональда Трампа завтрашнього ранку. І це мене непокоїть. Мене це дуже турбує. І останнє запитання. Чи вірите ви, що США можуть змусити таких великих гравців, як Китай і Індія, припинити купувати російську нафту, навіть запровадивши цей законопроєкт про санкції? Я думаю, що США можуть, але вони не обов'язково змусять Китай та Індію це зробити. Їм довелося б запровадити й іншу тактику, наприклад, забезпечити, щоб цей сірий флот танкерів, що перевозять нафту, був підданий суворим санкціям і ретельно контролювався. Як видно з прикладу деяких європейських країн у Балтійському морі, що перехоплювали російські танкери сірого флоту Німеччина та інші країни вимагають від танкерів мати страховку для проходження через міжнародні води і вони почнуть це контролювати. Якщо ми зможете придушити це і обмежити здатність Росії доставляти цю нафту і нафтопродукти до Китаю та Індії, то це матиме величезний вплив на здатність Росії фінансувати свою незаконну війну. Дякую вам, полковнику Інгрем, за ваш час і підтримку України. Слава Україні. Дуже вам дякую. Слава Україні, героям слава, дякую.